Підготовка бочки до оприскування за рік. Це все форсунки.
Just breathe. Feel the night. Feel the beat. We'll dance until we're free.
Отак бочка 6 тонна. Вчора повне ІТО пройшло. <laughs> Помилася від бруду. І так, приступаємо до після зимової спячки до оприскувача. Налаштування, встановлення, промивка, прочистка. Коротше, повна підготовка до своєї роботи, до сезону кропіння. Зараз перевірю форсунки, встановлю насос, фільтр, редуктор, ой, не редуктор, а цей розподільник. І потім на останок я гляну підсвітку, промию фільтр, прочищу. Вчора бочку вже помив, бочка готова. Трошки бруд. Ось так. Не сказав би я, що дуже сильний бруд, що все настільки печалька.
Stay with me.
Чисто, немає піску.
Feel the night.
Так, в принципі, хорошо.
Feel the beat.
We'll dance until we're free.
Та й фільтр особо не був, він там і грязно. Бо я коли знімав, я його розкручував, дивився. Трошки було, правда, піску, але не так, щоб біда заліплено все вже. Ні, немає такого. Оце так на початку сезону все провіряю, дивлюся і ставлю. А тоді вже як десь закінчилося вже оприскування, сезон, я ховаю фільтра, розподільник, накриваю оприскувач. От. І тоді оглядаю, я дивлюся. Якщо дивитися за всім,
In your eyes, I see the light.
то буде мінімальний якісь поломки, а може взагалі не буде. Ну правда, якщо не дивитися,
Don't go,
то
don't leave.
ходити воно не буде добре. Це во всьому.
Stay with me,
От.
just breathe.
Переглянули оприскувач. Підсвітку візуально переглянув добре, потім підключу, погляну. Все тут окей. Так, розподільник встановили. Заміна шланги. Працюємо далі. Сітка чиста. Помив восени. Латекс сполосную трохи. Так, ще тут воно забруднено трохи. Ну тут не залізеш. Ну, трохи краще. Фініш. Все покладено, зроблено, викручено, навіть підварено.
In your eyes, I see the light.